Привіт всім! Мене звати Юля, у минулому я візажистка, а сьогодні я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Я продовжую свою серію відео «Макіяж без напрягу», про те, де я розповідаю про конкретні прийоми макіяжу, як фарбуватись, дуже-дуже так детально. Якщо ви не бачили попереднє відео, обов'язково переходьте та дивіться. У нас вже вийшло прям багацько так. Минуле відео у нас було про консилери. Сьогодні ми з вами поговоримо про контурінг. Ставте вподобайку, пишіть свій коментар і давайте переходити до справи. Як взагалі люди це роблять? Контурінг, я вважаю, один із найшокуючих таких інструментів, який може змінити людину до невпізнаваності. Я пам'ятаю, як років десять-п'ятнадцять тому контурінг прям дуже сильно завірусився, і були оці відоси, де я взагалі не розуміла, як може так бути, де візажисти перетворювались на якихось зірок. Я не знаю, у мене й досі стільки захвату дитячого і просто відвисає щелепа. Наче ти все розумієш, що да, тут мазнув, тут мазнув, але оце бачення таке, це неповторне. Якщо ви ніколи не користувались контурінгом або користуєтесь їм і не задоволені, обов'язково додивлюйтесь це відео до кінця, я розкажу такі деталі і секрети. І найголовніше, покажу декілька таких успішних технік нанесення. Зараз поговоримо з вами про контурінг. Що ж це таке контурінг? Як обрати гарний контурінг? Саме мій контурінг зараз, яким я буду користуватись відео, це відтінок Amber від Fenty Beauty. Він такий маленький, ішов у мене в адвенті. Якщо ви не дивились розпаковку адвента від Ріани, обов'язково переходьте та дивіться. В цілому я цим контурінгом задоволена. Я знаю деякі кращі, але цей теж непоганий. Що мені подобається, що він такий, бачите, дуже холодний за відтінком. Контурінги наші повинні бути саме холодними за відтінком, щоб імітувати тінь. За рахунок цього щось здається більшим, щось меншим. Це якщо коротко. Тінь у нас лише холодна. Якщо ми з вами говоримо про якісь теплі відтінки, скоріш за все, це може бути саме бронзер. Бронзер, на відміну, бачите, як виглядає бронзер, такий дуже тепленький. Оце бронзер і оце наш контурінг. Бронзер ми наносимо зовсім на інші частини, і про це ми з вами поговоримо у наступному нашому відео. Я розгляну і бронзери, і рум'яна також. Бронзери ми відкладаємо трошечки далі і будемо використовувати лише такі холодні відтінки. Як обрати гарний контурінг? Він може бути як сухий, так і кремовий. У мене сьогодні кремовий контурінг. В принципі, типи наносення контурінгу і схеми наносення контурінгу, а спойлер, їх буває величезна кількість і в ідеалі вам краще підібрати свій власний, буває величезна різниця.
Якщо ми з вами говоримо про сухенький контурінг, я вам раджу наносити таким, таким невеличким пензликом або як цей, або ось такий трошечки більше. Цей у мене Real Technique у чотириста другому номері, і цей Eco Tools, не написано який номер, але такий він кругленький. І наносимо ми їх такими легкими рухами, знаєте, трошечки відчіпуючими, трошечки такими розтушовуючими. Останнім часом я перейшла все ж таки на кремові текстури, мені вони здаються так більш радикальними, їми набагато легше трошечки наплямити або зробити щось не так, тому що сухенькі вони лягають такою невеличкою вуаллю. Якщо вони не сильно пігментовані, то для новичків це саме те, що підійде. Але при цьому кремові, якщо їх правильно використовувати, то вони прямо стають ідеальними на вашій шкірі і вже не зрозуміло, що це у вас якийсь макіяж. Також, якщо ми говоримо про кремові продукти, я вам рекомендую їх дуже добре протестувати. Вони повинні бути, знаєте, такими достатньо м'якенькими, щоб ви їх могли гарно розташувати. І при цьому пігмент повинен бути однорідним, щоб не робились, ви коли наносите на руку, не повинні бути якісь плями. Він повинен бути, знаєте, от як маслічка, ви так по руці розмазали, і прям такий однорідний, однорідний. Якщо ви й досі губитесь при виборі косметики, я вам раджу придивитись до свого інтенсиву «Ідеальна косметичка», де я для вас підготувала збірку різноманітної за ціновою категорією косметики, але її об'єднує те, що вона просто неймовірна. Ви точно не пошкодуєте, що витратите саме на це свої гроші. Вас буде чекати пі ді еф-файли з конкретними прикладами найкращої косметики, величезне моє відео з оглядом та підтримкою, а також багато-багато різних бонусів, наприклад, вечірній макіяж, туторіал, а також різні созвони і підтримка впродовж всього двадцять п'ятого року. Обов'язково переходьте, всі деталі будуть у описі. А я думаю, що ми будемо переходити до нанесення, бо нанесення тут таке достатньо довге. Я вже трошки омовилась про те, що є різні техніки нанесення. Всі вони стосуються, скоріш за все, вилиць і того, як обирати наші вилиці. Після того, як ми нанесли тон і нанесли наш консилер, наше обличчя виглядає, знаєте, таким трошки плоскеньким. І для того, щоб додати йому барв і якоїсь скульптури, ми будемо використовувати для початку контурінг, і, по-друге, це буде наші рум'яшки. Якщо він у вас у формі стіку кремовий, то ми його наносимо перед тим, як ми наносимо пудру. Якщо він у вас сухенький, то ми його наносимо вже на пудру, на суху текстуру, так він буде набагато краще розтушовуватись.
І ще раз, у мене кремовий контурінг, тож я його наношу одразу після того, як я нанесла тональний засіб. Що частіше за все я контурую? Я не контурую ніс повністю, ви можете це робити, якщо ви хочете. Я вам ось тут покажу якусь успішну схему, за якою це можна робити. Як на мене, у житті для фотки, так, у житті воно виглядає трошки too much, але я все одно контурую нос, я контурую лише кінчик. Бачите? Отут, якщо ми промажемо нашим кремовим контурінгом, то я потім повернусь і ніс буде здаватись меншим. Це через те, що тут буде ніби тінь вже падати від носика. І він трошечки може навіть е, вздьорнутись від цього, знаєте, <laughs> вздьорнутися. Вздьорнутися вже нікому не рекомендую, окрім носика. Таким чином зменшується все одно у розмірі. Також я часто контурую губи, проводячи просто лінію під своєю губою. Бачите, якщо не звернете увагу, то у мене тут і так є природна тінь, якщо світло падає отак красиво, як я виставила <laughs> сьогодні. Ми її дублюємо і трошки розтушовуємо вниз. Я вам рекомендую це робити або пензликом таким невеличким, як для ось такий. Це пензлик для розтушовки тіней, або просто пальчиком. Під, від тепла наших пальців набагато краще косметика стає, знаєте, більш такою пластичною. Я вже додала об'єму такого. Тут у нас виходить більш такий чіткий контур і знизу більш такий розтушований. Я додаю лише знизу для того, щоб ніби вивернути губу отак назовні. До речі, контурінг губ – це прям окрема тема, я її розберу у відео про губи. <clears throat> Якщо ми поставимо наш стік ребром, ми можемо додатково подовжити наш нос тут. Це така основа корейського макіяжу, я не знаю, на що вони це роблять. Трошки це відкриває наші очі і аж до самих брів. І також розтушовуємо. Також можна зробити контурінг очей по тому принципу, як ми наносимо тіні. Це на випадок, якщо у вас не буде тіней потім, а ви хочете, знаєте, одним стіком повністю так змінити своє обличчя. Ми наносимо стік, наносимо контурінг ось так, там, де вже у нас починається кістка наших очей. І розтушовуємо назовні. І з іншого боку. Ось так, бачите, трошки подалі, і сюди можна розтушувати до скроні. Також ми можемо законтурувати наш лоб, але лише у випадку, якщо ваш лоб вам здається великим. Ми можемо або його законтурувати Ось тут, щоб його трошечки зменшити, або ось тут, і це додасть такому овалу нашого обличчя. В принципі, оцей весь контурінг був придуманий для того, щоб обличчя різних типів наблизити до овалу. Але зараз ми живемо, слава Богу, в інший час, де усі обличчя прекрасні, і ви можете контуруватись взагалі, як вам заманеться, як вам хочеться, можете взагалі не контуруватись, і це теж нормально. Я вам нагадую, як у всіх своїх уроках, що ми можемо пропустити будь-який крок, який нам не подобається. Ми можемо або законтурувати ось тут лоб трошечки, в принципі, з чолкою мені це не особливо має сенс. Я розташовую або пальцями, або великий такий простір можна розташувати спонжем. Теж по принципу того, як ми робимо пальчиками обережно. І далі переходимо до самого цікавого. Якщо ви вже загуглили ці контурні схеми, я також ще додам по, по боках, ви можете обрати різну, як це роблю я. Для того, щоб наші вилиці зробити більш виразними, ми проводимо лінію ось так. Але раніше я допускала помилку і проводила лінію там, де у мене повинна була бути тінь, де, в принципі, у мене була тінь. І це робило моє обличчя, знаєте, трошечки таким осунутим. Потім я побачила лайфхак, що нам треба проводити оцю лінію, яку ми будемо розташовувати, прямо по вилиці. Бачите? Набагато вище, тому що якби я провела під своєю скулою, воно було б отут. Я проводжу набагато вище, десь на палець вище, для того, щоб зробити такий ліфтинг-ефект. І розташовуємо ми це нагору. Або пензликом, або пальцями. Ну, просто пальцями тут буде трошки довше за рахунок того, що великий такий об'єм треба розташувати. Тож розташовую пензликом. Тут підіймаю нагору, тут опускаю. У нас є у цій точці декілька варіантів. Ми або можемо її закрутити нагору, ось таким чином. І так це підкреслить наше яблучко таке і зробить такий більш кокетний ефект. Або ми можемо оцей хвостик залишити на місці, або можемо його опустити вниз. І це у нас складе враження, ну і в принципі ми можемо ще дублювати ось так. І це у нас зробить враження таке трошки впалих щок і таке худе обличчя а-ля Белла Хадід. Ось таким чином, трошечки я посунула лінію сюди, поближче. Бачите, у нас вже стала така щічка впала. А з іншого боку ми її зробимо більш такою округлою. Є ще також схема, популярна дуже <laughs> раніше була, коли ти малюєш таку трієчку собі. Можемо її і зробити. Якщо я не помиляюсь, то присвоюю цю схему королеві контурінга Кім Кардаш'ян. Раз. Ось таким чином.
І тут ми можемо цей контурінг трошечки завести нагору, щоб підкреслити нашу щічку. Так, і розтушовуємо. Старайтесь не зволікати з розтушовкою, бо він може так застигнути трошечки. До речі, гарний контурінг, він не стирає наш тональний засіб, а він накладається нагору. Цей такий трошечки сухенький, то мені здається, що він його все, все ж таки стирає. І тут заводимо так ближче до носика, щоб у нас була така трієчка ніби і кругленька щічка. Зараз ви можете подивитись, наскільки по-різному виглядає обличчя. Справа і зліва. Звісно, на камері воно виглядає трошечки більш помітно, ніж у житті, більш яскравіше. А також забула сказати про контурінг губ. Ми можемо додатково о, <laughs> так, зробити нам таку легку посмішку. Нагадую собі Джокера. Також за допомогою контурінгу ми можемо зробити оці кути Джолі. Для цього ми перпендикулярну лінію вниз і тут прям малюємо по нашому підборіддю. І розтушовуємо більше туди назад, щоб з фронтального бачення у нас була така рівненька лінія плюс-мінус. Але щоб і не кидалась сильно в очі. Коротше, схема така ж. Також можна окремо законтурувати отут знизу, щоб у нас теж ліфтінг-ефект трошечки підтягнулось. Старайтесь при розтушовці прям роздивлятись себе з усіх сторін, з усіх боків. Прям виходити до іншого дзеркала, якщо у вас є така можливість. Щоб прям скрізь, крізь, крізь ви себе бачили, тому що в житті це не на камері, і це може виглядати, <laughs> знаєте, трошки екстра. Так, можете зараз побачити різницю. Мені здається, її видно дуже-дуже сильно. Також є такі подвійні стійки. Наприклад, мені дуже подобається Wonder Stick від ен і ікс. Він є як і темна у нього сторона, так і світленька. Якщо ви хочете прям посилити свій контурінг, ви можете висвітлювати додатково частини, які хочете зробити більш об'ємними. Що зазвичай висвітлюють? В принципі, за цією схемою я часто е, наношу саме хайлайтер. Я висвітлюю спинку носу, і тут прям важливо взяти такий тоненький пензлик. Спинка носа, це можуть бути отут висвітлення, висвітлення нашої вилиці. Ось тут, якщо ви робите отакий контурінг, то ви можете оцю частину продублювати світленьким.
Також отут лоба, є окремі схеми, де також додатково використовується і таке висвітлення. Можете скористатись, погратись вдома, ви здивуєтесь, як може змінитись сильно ваше обличчя. Після контурінга ми наносимо рум'яна, наносимо пудру, закріпляємо наш макіяж. Також у цьому моменті ви можете продублювати оцей кремовий контурінг також і розсипчатим сухеньким контурінгом. Це посилить ефект або зробить, знаєте, трошечки більш яскраво, але при цьому гармонійно. Є також спосіб нанесення, де ми спочатку на голе обличчя наносимо контурінг, а після нього наносимо такий дуже-дуже легкий бі бі або сі сі крем, знаєте, не сильно криючий, щоб все ж таки контурінг проступав через цей тональний засіб. Тут обирати лише вам, поекспериментуйте, подивіться, що саме подобається вам. А я дуже вдячна вам за перегляд. Пишіть свої коментарі, чи наносите ви контурінг, чи було корисно вам це відео. Я вас обіймаю і пока!